Вітаємо вас, свідомі! Мене звати Дар'я.
Я Ксенія.
У нашому подкасті «Свідомих» ми поговоримо про явища, до яких варто бути свідомими. Знаєш, я от прямо зараз переглядаю одне цікаве і доволі очевидне опитування. Воно стосується самопочуття українців під час повномасштабного вторгнення. Проводилося воно якраз у перший рік, травень 2022-го, фондом «Демократичні ініціативи». І воно охоплює 1000 респондентів, і, відповідно, із заходу та центру України. Посилання на нього залишимо в описі до відео. Тож, до чого я веду? Половина опитуваних зазначила, що відчуває тривогу і надію. І незважаючи на те, що люди знаходилися, опитувані, в умовно небезпечних регіонах, то тут відсоток тих, хто відчуває себе у повній безпеці, критично низький – 4,5%. Отже, які наслідки війни слід очікувати від суспільства?
Я теж сьогодні дивилася <clears throat> результат одного дослідження такої Агати Худжицької-Капали і інших, в якому теж близько половини українців мали симптоми депресії або ж тривожності, а 73% з них мали симптоми посттравматичного стресу. І що я можу сказати? Війна є травматичним стресором. Вона може призвести до травми, але це не обов'язково. Ми теж бачимо, що дія цього стресору перешкоджає нормальному функціонуванню людини, а такі статистики можуть вказувати на те, що і в Україні такі самі цифри. Повномасштабне вторгнення в нашому випадку не було чимось очікуваним. Хоч були контроверсії щодо того, чи воно почнеться, суспільство не було до цього готове. Ми не можемо приготуватися до цього так, щоб уникнути всієї можливої небезпеки. А непередбачувана небезпека призводить до того, що ми не відчуваємо контролю над ситуацією. І на кінець маємо цю безпорадність. У нашому попередньому подкасті ми про це якраз говорили. Також, якщо ми розбираємо ситуацію ранку 24 лютого, очевидно, є дезорієнтація людей і паніка. Унаслідок стресу наша автономна нервова система запускає реакцію «бийся або тікай». І реакція «бийся» проявляється у вчинках українців як записування у тероборону, брати власні рушниці, йти на танки, йти у волонтери, допомагати організовувати виїзд іншим. А реакція «тікай» люди виїжджали і виїхало 8 мільйонів людей. Але «тікай» теж може бути такою реакцією, Як всі ми можемо втікати також у психологічні речі, тобто, не знаю, у якісь залежності, спиватися, щоб просто не відчувати цього стресу. Можемо і зовсім завмерти, і не розуміти, що робити. Можемо спробувати так якось відлетіти мозком далеко, щоб не відчувати, що це відбувається з нами, і дивитися на ситуацію збоку. Це вже ближче до дисоціації. І все це, воно розхитує нашу нервову систему, і ворог цим користується. Він починається з'являтися різні фейки у новинах, вони ще більш загострюють ситуацію, паніку, бо людина у стані такого стресу не є до кінця свідома. І я б хотіла наголосити, що люди, які тікають, не є слабкішими чи менш хоробрими, ніж ті, хто б'ється. У такій ситуації ми діємо автоматично, і все це є передумовлене нашими предиспозиціями до тієї чи іншої стратегії подолання стресу. Результатом початку війни є те, що наше повноцінне функціонування було порушено, а потім повернутися до нього було вже важко.
На жаль, є непоодинокі випадки ігнорування небезпеки, свідомого чи ні. Відома історія: під час повітряної тривоги мешканець київської багатоповерхівки, знову ж таки не перебуваючи в укритті, підійшов до вікна подивитись, що воно летить, куди воно влучило. На превеликий жаль, чоловік загинув. Отже, феномен звикання до небезпеки. Чи новий він у психологічній науці та які механізми його виникнення?
Адаптація до небезпеки є цілком можлива, але, на жаль, завжди є пов'язана з негативними психосоматичними наслідками. Бо так насправді це є явище хронічного стресу. Людина не пропрацьовує свої відчуття, емоції, не переживає їх, не аналізує і залишається на тому ж етапі реакції, що й була, тобто бийся або тікай. Наша нервова система і далі є перенапружена, її ключовими функціями у цьому випадку є вижити. І коли ми переживаємо цей стрес, то вона сповільнює роботу шлунково-кишечного тракту, розслабляє наш сечовий міхур, збільшує серцебиття, тиск, ми маємо наплив адреналіну з наднирників, і ми тремтимо. І коли довгий час ти перебуваєш у такому адреналіновому бумі, який був на початку вторгнення, то найвірогідніше почне боліти живіт, серце колоти, голова боліти, бо наш організм фізіологічно не зможе цього довго виносити. Адаптація в цьому випадку буде полягати на зменшенні активності автоматичної нервової системи і зменшенні нашої реакції на подразник, тобто стрес. Ми просто будемо або ігнорувати небезпеку, або намагатися її уникати, щоб просто не відчувати, що з нами відбувається. Ну, або також Приходити до психологічної відстороненості і просто намагатися не дуже цим цікавитися. І короткотерміново це може бути ефективно, але через деякий час наш організм просто буде виснажений.
Ксеню, а от чи можна сказати, що наше суспільство із усіми цими подіями стає більш жорстокішим?
Ну, на це питання досить важко знайти відповідь, бо воно є досить, досить філософічне, я б сказала. Ми б мали йти у якісь еволюційні, біологічні фактори. Але я пішла у чат GPT і запитала в нього, а він навів мені низку причин. І підсумовуючи, він сказав, що причиною такої жорстокості може бути стрес, тобто переживання ось цієї реакції бийся щодо всіх, кого ти бачиш, і тих, хто може бути твоїм потенційним ворогом, а у такому стані стресу ти не до кінця усвідомлюєш, хто є твоїм ворогом. Також виокремлення інших як гіршої нації і подальша дискримінація, ворожнеча, бажання позбутися цього поганого чогось у суспільстві. Також на це впливає пропаганда, дезінформація, всі ці маніпуляції і викривлення реальності, вони можуть призводити до агресії у сторони певної групи людей. Ну і теж треба завжди пам'ятати про дефіцит ресурсів, який теж може бути. Тобто, коли в людей немає їжі, води, ліків, і вони просто борються за те, щоб це отримати. І ще один дуже цікавий, ще одна дуже цікава причина – це десенситизація, тобто коли люди стають менш чутливими до страждань інших і більш нахабними у своїх діях.
У продовження минулого питання, можливо, ти могла б окреслити техніки психологічні, які сьогодні використовує українська влада для збереження морального духу населення? Бо вже як-не-як доволі тривалий стан стресу суспільства.
Використання таких символів, якраз патріотичних, є одним з таких прикладів. Наприклад, у зверненнях президента нашого теж є так, що іноді він відсилається до відомого Вова <clears throat> їх і там далі. <laughs> Українці знають, про що й мова. Також нагородження привида Києва є теж символом такого якби прийняття владою, підтримкою суспільно створених образів і теж залученням влади у такий сучасний інформаційний простір людей.
Це показує єдність, що ми на одній хвилі з нашою владою, що вони також проживають з нами ось ці важкі етапи, які є у нас. Також ми бачимо це таке вибудовування довіри влади через створення телемарафонів, тобто новин, які є перевіреними, ці самі брифінги, які були на початку повномасштабного вторгнення, вони допомагали протидіяти дезінформації, давали нам актуальну правдиву інформацію щодо ситуації на фронті, евакуації. І також кожне з привітання президента у Новий рік, Великодень, усі ці відео, вони несуть у собі тепло і мають заклик разом єднатися в свята, боротися разом проти ворога. Бо хтось сьогодні нас боронить і не може святкувати. Але найбільше для мобілізації бойового духу роблять звичайні люди і організації, ті ж самі фонди волонтерів, Асоціація родин захисників Азовсталі. Вони є також наочним прикладом того, що треба робити.
Так, оці брифінги я якраз згадала на самому початку, коли їх тільки запровадили, саме онлайн-брифінги, коли посадовці і президент, у тому числі просто так виходили в онлайн, в ефір і казали, що зверталися саме до журналістів: ми вас бережемо, ви нікуди не йдіться, необхідна інформація буде зараз сказана і у такому форматі буде сказана.
Так, це якраз слугувало найкращим таким прикладом того, як треба вибудовувати довіру і до влади. Бо у цей період якраз була з цим проблема, бо Росія якраз працювала на те, що ваша влада нічого вам не каже, що влада зовсім якісь інші речі робить, ніж ви думаєте. Вони намагалися похитнути нашу психіку в цей спосіб, і наша влада добрий відпор цьому дала.
Наша країна саме як держава вчинила, на мою думку, дуже правильно. Я ось що маю на увазі. Оці усі пісні, хіти про вторгнення, про події вторгнення, Привид Києва на самому початку, Пес Патрон, Поворознюк, соціальна реклама на телебаченні, ну, знаєш, із мого такого досвіду, відосик роботи Збройних сил на фоні українського гімну. От на психологічному рівні, який вплив це має на підтримання та збереження бойового духу нації?
У такий спосіб ми єдналися, ми сміялися, пишалися, і ті, в кого була реакція «тікай», могли знайти у таких символах свою мотивацію до боротьби. Саме у нас на протестах у Варшаві всі співають «Ой, у лузі червона калина», і ти теж співаєш, і на душі так тепло, ніби ти в Україні себе почуваєш. Бо ти посеред людей, які поділяють твої погляди. Ці образи мають викликати у нас якусь емоцію, і зачастіш саме позитивну, бо цього нам не вистачає. І ці люди, і песики є для нас як приклад. Вони є закликом до дії. Колись я приїхала у Запоріжжя і пішла там до одного магазину, і там в них була така система, що ти коли купляєш на якусь певну суму грошей, то тобі дають таку фішечку. І на ній є міста герої України. І, по суті, мені попався Херсон і Азовсталь. І ще на іншій стороні був якийсь відомий, якась відома постать. І в мене якраз був привид Києва. І це теж всі гроші з цих фішечок, вони йшли на волонтерство, вони йшли на збори на дрони. Тому це теж, по суті, був дуже активний заклик до дії.
Ось, на щастя, ми маємо позитивні образи, які підтримують, надають сил, образи, які зараз існують, або образи, які були, наприклад, з дитинства, якийсь приємний присмак морозива. Ну, але якщо більше до життя, <laughs> чому ми таки...
Мені згадалося пломбір по 30 копійок. Оце смак! Ми теж його пам'ятаємо.
Так? Оце.
Ну, знаєш, постійно кажуть, що ось колись пломбір був краще, а цей совєтський по 30 копійок, він, ось цей смак, ми його пам'ятаємо.
Бо він був по 30 копійок, чи бо він був смачний.
Так.
Це таке. Ну добре, будемо про життя. І так, життя. Чому ми завжди шукаємо і віримо у якихось ясновидців? Ну, ми не будемо братися визначати, чи дійсно людина має можливості надприродні, чи не має надприродних можливостей. Ну і чому ми взагалі шукаємо якоїсь моральної такої підтримки, але із чогось незвіданого і нереального, ну як екстрасенса, наприклад, або якісь провидиці.
Ми просто маємо шукати <clears throat> Екзистенційні точки цього всесвіту, на чому він полягає, що є цим всесвітом, що ним керує. По суті, <clears throat> взагалі історично виходить, що в Україні була найбільш толерантна щодо відьм політика, бо в Європі, наприклад, відьм спалювали, а в нас до відьм ходили, до ворожок ходили, вони передбачали майбутнє, вони лікували. Дуже часто ворожки мали не стільки здібності у тому, щоб бачити щось там майбутнє, щось подібне, а більше так, що вони знали, що є якісь рослини, які можуть тобі допомогти розслабитися, наприклад. І вони робили свої зілля, але так насправді це просто, не знаю, якась настойка, яка може допомогти тобі реально з допомогою психоактивної м'яти дійсно собі розслабитися. І воно могло діяти. І коли воно діяло ще на тих зародках, тобто коли ми ще тільки починали вірити у цей вайбік ворожок, тобто коли ще люди не мали стільки знань про те, що нас оточує, коли ворожки були тим, хто тобі розказував про те, що існують різні рослини, і ось ця рослина може тобі допомогти це зробити, а ця ось це, і що там, не знаю, ми розіб'ємо яйця і будемо тобі знімемо якусь порчу. Люди цього не знали, і для них це було щось чуже або щось таке незвідане, воно було цікаве, воно тягнуло. Але питання в тому, що через те, що це так багато поколінь цікавилися цим і довіряли цьому, в мене моя прабабуся була ворожкою. <laughs> По суті, я теж можу.
Ну, підкреслимо, що відьма – це людина, яка відає, тобто знає щось. І це не завжди має якийсь, або взагалі не має негативного підґрунтя.
Так. Але тут сенс у тому, що ми просто не маємо відповіді на наші запитання, бо часом наші питання є занадто екзистенціальними, тобто такими занадто філософічними, занадто намагаємося дошукуватися правди, але є речі, про які ми ще дуже довго не дізнаємося. І тоді нам дуже важко перебувати у такій екзистенціальній муці. Тобто ми просто мучаємося від того, що ми не знаємо щось. Ми постійно себе питаємо про те, що не знаю, там, чи існує Бог, чи існує Бог, чи існує Бог. І ми не знаємо цього, бо там, наприклад, не бачимо набагато таких мега достовірних прикладів, які б ми хотіли побачити. А хтось може їх бачити у якихось таких саме явищах, неймовірних явищах, але ми можемо цього не бачити. І через це ми потребуємо іншої людини, яка просто облегшить наш біль і скаже нам відповідь на це запитання. Нам так набагато легше. Ми шукаємо людину, яка просто нам скаже, що війна закінчиться 15 лютого такого-то року. Нам легше такій людині повірити, ніж постійно питатися, коли вже це закінчиться. Набагато легше просто повестися за кимось, ніж самому постійно сидіти у ось цьому питанні, його переживати і шукати, шукати щось і не знаходити. Також ми просто хочемо вірити. Саме у цьому питанні війни, якщо хтось нам скаже, що війна закінчиться такого числа, то ми просто хочемо вірити, що так станеться, що в нас є щось, що ми можемо вірити, а не так, що ми просто сидимо і ми випалені, ми не маємо сили і просто питаєшся, коли це закінчиться, і просто невідомість тебе затягує, і ти не розумієш взагалі існування цього часу, і він ніби тече просто нескінченно. Тому для нас дуже важливо вірити. Це теж є одним з ключових факторів того, чому ми починаємо вірити в таких людей. Дуже наявним прикладом є Арестович, бо, по суті, ми починали в нього вірити на тому етапі війни, коли люди були найбільш спаніковані, найбільш сфейковані неправдивою інформацією. Ми намагалися якось відшуковувати якісь пророчі речі, які хтось там казав колись, і ось воно збулося. Бо ми не віддаємо собі справи в тому, що відбувається. Ми не є до кінця такими самосвідомими, критичними. Ми просто, в нас вимикається мислення, і ми думаємо, що ось є щось те, щось таке надприродне, що мені скаже, що є зараз. І Арестович, на жаль, не виявився надприродним. <laughs> Що ж робити?
А може, на щастя.
Так, і в цьому і сенс, що хоч зараз і очевидно, що і так було зрозуміло з 2014 року, що війна, вона не буде, вона в один момент не зникне, вона просто буде й далі. Але просто люди не хотіли собі цю думку приймати до серця. Це болюча інформація. Коли Арестович казав, що ось війна почнеться в 22-му році чи щось подібне, по суті, і так було зрозуміло, що Росія це, ну, М'яко кажучи, сусід, ну, такий собі. <laughs> І так зрозуміло, що він є агресивним. Однією з причин того, чому ми можемо вірити таким Арестовичам, ворожкам і всьому подібному, це те, що коли ми в таке щось віримо, ми отримуємо задоволення. Бо ми, по суті, відчули і зрозуміли щось таке, що не зрозуміли інші. По суті, ми отримуємо допамін від того, що зараз ось я дізналася, що там Путін нападе. Я знаю, це ніхто не знає. Я знаю, я задоволена, бо я маю час, я маю там, не знаю, я знаю, що робити, то. Але проблема в тому, що людина, яка не мислить критично і хоче тільки отримати це задоволення, вона якраз і потрапляє на те, що, по суті, просто отримує неправдиву інформацію, яка потім не діє.
Ой, я б з тобою посперечалася на рахунок того, що це задоволення.
Ну, послухай, якщо б ти дізналася до 24 лютого, що війна почнеться ось точно в таку дату, точно в такий час, чи це було б для тебе більш-менш задоволенням, що ти маєш таку інформацію зараз, з перспективи часу?
Бо це ж загроза. Ой, я тобі скажу, що була така дата, була й не одна. 16 лютого.
В цьому і прикол, що було занадто багато таких ворожбитів, які казали.
А не ворожбити це були. Ну ти згадай, це були погрози Путіна, що ось 16-го ми. І ось.
Тому,
Тобто ми починаємо шукати віри у стресі, і тобто у тих самих неординарних ситуаціях, так?
так, в ситуаціях стресу найчастіше.
У більшості. Найчастіше. Угу. У більшості і найчастіше.
Так, тому що ми не маємо такого занадто критичного мислення, коли ми у стресі. Наш мозок, він реагує так, щоб нас врятувати. А критичне мислення, воно занадто довге. І щоб щось продумати адекватно, подивитися на, якщо ми бачимо якусь новину, подивитися на там джерело цієї новини. Ну, людина, яка в паніці, вона не буде цього робити. Бо вона занадто думає про те, що має себе зберегти. Все.
А ось диви. Стресова ситуація для суспільства загалом і для кожного особисто.
Але люди, маючи однаковий стартовий пакет, так би сказати, від природи, від генетики, ну так, більш поверхово скажемо, одні люди стають лідерами, якимись моральними авторитетами, знаходять у собі силу вести за собою людей, а інші люди шукають таких людей. Для себе лідерів, для себе наслідування, для себе авторитети. Тобто одні йдуть за кимось, а інші ведуть. Чому так відбувається?
<clears throat> Якщо ми говоримо про стресову ситуацію, а не тільки про якісь особистісні наші характеристики нашого характеру, то, скоріш за все, це полягає на тому, що під час стресу наша реакція «бийся, тікай або замри» якраз є ось цією бийся домінативна, тобто така домінуюча, тобто, по суті, людина, яка б'ється, вона і передом, вона пробивається. Людина, яка тікає, вона не може бути домінуючою, вона є якоюсь такою пасивною більше. І людина, яка завмирає, вона, ну, по суті, теж є нейтрально десь посередині. Ми можемо сказати, що людина, яка якраз в такій стресовій ситуації буде задіювати цей механізм бийся, яка буде активно щось робити, щоб цей подразник, щось негативне просто зникло, вона і буде ось цим лідером. А люди, які мають реакцію «замри» або «тікай», вони будуть або ж наслідувати цього лідера, тобто йти за ним, або просто будуть. <laughs> Якраз на прикладі дилеми вагонетки люди частіше у житті люблять тікати або не реагувати на щось, і дуже мало людей діють. Тому ми можемо сказати, що, по суті, через це і лідерів є набагато менше, бо дуже багато людей просто не хочуть на себе брати відповідальність за групу, за інше. Тому,
Тобто це якась фізіологічна, психологічна особливість лідера, так би сказати.
якщо ми говоримо про стресову ситуацію, як на прикладі війни, то скоріше це може бути так, але це не єдиний фактор, який на це впливає. Бо також, ну, особистісні наші якісь характеристики, тобто Те, як я себе почуваю, як я частіше себе поводжу, що я частіше роблю в групі, яку я приймаю роль частіше в групу, воно теж відіграє свою роль і набагато більш ключову навіть, ніж біологічно-фізіологічні речі. Але це теж впливає. Ну, знаєш, як коли в тебе є задачка якась і в тебе є дано. Ось те, що є нам дане, воно якраз і впливає на те, як ми будемо реагувати. Хоча завжди існує можливість того, що ми просто в один момент будемо реагувати так рандомно і неймовірно не схоже на нас, що це буде мега дивно для інших, але це також має місце бути. І так теж буває. Бо в ситуації стресу, наприклад, такого сильного, як війна, ми ніколи не знаємо, як ми будемо реагувати. І тут якраз стрес грає трохи більшу роль, ніж ті особистісні навички.
Отже, ми почули про небезпеку і адаптацію, про віру і про особисті пошуки підтримки цієї віри. Дякую, що були з нами.